Починайте.
Обізнаний значить підготовлений. Новий тир для школярів відкрили в одному із навчальних закладів міста. Дороговартісне обладнання придбали для тактичної підготовки учнів.
Тир дуже ефективний, він має дуже багато функцій. Відповідно, можна виконувати вправу стрільби із пістолета, з автомата, по одиночній цілі, по цілях, що з'являються, і по рухомих цілях. Це дійсно дає навички і вміння юнакам, які будуть тут займатися, в майбутньому вже на бойовій зброї ефективно її використовувати.
Використовувати тир будуть учні вищих професійних та середніх навчальних закладів громади згідно складених графіків. Саме заняття у тирі підготують учнів перед виїздом на навчальні полігони. До слова, навчально-польові збори в рамках предмету «Захист України» вже пройшли більше тисячі здобувачів середньої освіти.
Це надзвичайно важливо в процесі підготовки не тільки військового, а й цивільного, який так само має вміти тримати в руках зброю. Автомат повністю відповідає бойовій зброї, він точно такий самий в вазі, він точно такий самий по всіх елементах, тобто він ідентичний абсолютно. Працюючи на ньому, навчившись нормально на ньому, бойовою зброєю буде користуватися дуже і дуже легко.
Такий предмет, як захист України, є надзвичайно важливим, тож на поповнення матеріально-технічної бази закладів у цьому напрямку виділили три мільйони гривень. На ці кошти придбали муляжі гранат, боєприпасів, манекенів та різне обладнання, аби ознайомити та навчити дітей, як поводитись у найрізноманітніших ситуаціях.
Саме з метою якісної підготовки учнів десятих-одинадцятих класів, тих, які в межах навчальної програми вивчають урок захисту України, ми придбали нове навчальне тренувальне обладнання, загальна сума, яку ми виділили на всі навчальні заклади, понад три мільйони гривень. Для кожної школи, абсолютно для кожної школи громади, це міські школи, а також школи в сільській місцевості, придбано обладнання, яке ми сьогодні презентуємо. Це навчальне обладнання, це тренувальне обладнання, пов'язане з тактичною медициною, з першою медичною допомогою, з мінно-вибуховою справою, з володінням зброєю.
Навчальне обладнання для предмету захист України будуть закупляти і надалі, аби кожен школяр мав елементарні навички медичної допомоги, вмів користуватися зброєю. Адже лише підготовлена нація здатна чинити опір загарбникам.